Наша будівниця лисичка. Чернушка гавкнула, чи що? Чи Вова, чи ти на когось? На тебе? На тебе гавкнув? Ти, мабуть, на нього наступив. Хотіла зняти мирний сюжетик про лисичку-будівничку, а тут у нас произошло столкновение. Каштанчика, наверно, на Вову наступившого. Сьогодні спека, трошечки спекотно. Ну, ще не так, як в Європі. Але скоро до нас дійде спека, я так думаю. Потім будемо наливати в басейн воду, якщо навіть не добудований він буде, але там основне все є. У них чи зубки ріжуться, чи що у цього Тома. Вічно якийсь дрючечок гризе. Ці бородаті чудовища гасають. Провокатори. Ну все, я сюди прийшла, і всі тут як тут. Хвости. Вон. Томчик, навірно, господи, чуть з ногу не збив мене. Каштанчик. Ремчик, може, ой, Томчик, може, якусь паличечку поменшу знайшов би ти? В роті не поміщається. Опа. Все. Гля, забира, забира. Зараз подивимося, чим це все закінчиться. Чий буде дрючок. Нічий, да? Ну, в них перевага в тому, що вони бачать, де дрючок лежить. Ну, а в тебе досвід. Ти досвідом своїм переможеш. Та вже нікому він не потрібен, ні каштанчику, ні комусь іншому. А ну бери, Кайрочка, бери, воно дрючечок, бери. Бери, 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 бери. О, все, взяла. Здобич у тебе. Що буде далі? Все, понесла десь далеко. В зоні недосяжності каштанчик. В зоні недосяжності. Пішла там буде гризти, так? Ляля. Он займається. Ну, хай дівчинка точить зубки. Це не квартира, тут можна гризти все підряд. Все підряд можна гризти.